В цьому відео я вам покажу повноцінний гайд по тому, як заробляти на переливі трафіку, публікуючи короткі відеоролики в TikTok, Reels та Shorts. Цей вид заробітку став одним з найпопулярніших видів заробітку в 2025 році. Розкажу про схему, на якій відео набирають від 10 тисяч переглядів, розкажу, як переливати по 100 людей з кожного відео. Також розповім історію про те, як я пригнав 600 людей за останній місяць та отримав з кожного підписника по 3 долара і заробив загалом 1800 доларів. Все це я вам розповім в цьому відеоролику, і також ще в кінці відео я вам розповім про те, де ви зможете знайти собі телеграм-канал, на який ви будете переливати аудиторію і також отримувати кошти за кожного підписника. Підписуйтесь на мій канал та пишіть в коментарях, чи заробляли ви коли-небудь на переливі трафіку. Схема заробітку працює дуже просто. Тут ми отримуємо кошти за те, що ми переливаємо аудиторію якомусь телеграм-каналу за допомогою безкоштовних методів просування. Це може бути TikTok, YouTube чи коментинг, чи взагалі щось інше. Загалом схема працює дуже просто. Ми розпочнемо з того, що я вам спочатку розповім, які ми будемо публікувати відеоролики, щоб вони набрали багато переглядів, розповім про базові проблеми, розповім про те, як набрати від 10 тисяч переглядів і більше на ваших відеороликах, також на різних платформах. Я вам надам найпростіший метод, за допомогою якого можна отримати найбільше переглядів. Найкращий метод, який можна використовувати для того, щоб переливати трафік. Перший крок: вам потрібно буде в Ютубі знайти якийсь дуже популярний подкаст з людиною, яка пов'язана з заробітком. Тобто це може бути Олександр Слобоженко, або це може бути Ардені, або взагалі якась інша особа. І вам з того подкаста потрібно буде вирізати просто якийсь дуже цікавий момент. Давайте, щоб ви не переплутали і зробили щось не те, я вам прямо зараз покажу, як це вам потрібно буде зробити. Ось як ви можете побачити на відео, вам потрібно буде перейти просто в YouTube, ввести якийсь подкаст, там Слобоженко подкаст, вирізати потім з цього подкасту якийсь цікавий момент, і після того, як ви це зробите, вам потрібно буде перейти в CapCut, так само як я показую на відео, додати цей відос, його гарно обрізати, зробити, щоб він виглядав рівно, зробити так, щоб він підходив по розмірам TikTok, тобто був вертикальний, а не горизонтальний. І після цього, як ви це все зробите, виріжіть найцікавіший момент, і відео вже буде готове. Після того, як ви це зробите, нам потрібно буде наше відео трошечки обрізати, його зробити більш гарнішим і також додати одну вишенку на торт. Це ось такий текст, в якому ми напишемо, що якщо хочеш отримати безкоштовний гайд по крипті, то приходь в наш телеграм-канал. Для того, щоб зробити таку кінцеву плашку, вам потрібно буде перейти в CapCut або InShot та додати там в кінці скрін останнього кадру. Потім його заблюрити та додати текст, про який я говорив. А також в самому TikTok або в Інстаграмі чи шорцах оберемо якийсь популярний звук. І після цього відео готове. Невеличке оголошення для тих, хто цікавиться криптою і шукає якісь канали з сигналами. У мене є для вас дуже цікавий приватний телеграм-канал. В ньому кожного дня публікують різні сигнали, показують всі скріни. Також в ньому закріплені дуже багато різних уроків по тому, як правильно торгувати, заходити в позиції та як правильно виділяти бюджет на сигнали. Кожного тижня вони публікують статистику, яку вони отримали за останні 7 днів, і за останній тиждень вони збільшили депозит в теорії, який виділяли на позиції, на 130%.
Але статистику вони показують справді всю правдиву. І саме для вас я домовився з адміном цього телеграм-каналу, щоб зробили вхід для вас безкоштовний. Тому якщо ви хочете приєднатися в цей канал, отримувати сигнали, переглянути різні уроки, отримати багато нової цінної інформації і все це безкоштовно, то просто можете знайти посилання під цим відео, натиснути на нього і перейти в цей телеграм-канал. Тому що саме по тому посиланню ви зможете отримати вхід безкоштовно. Все, більше не буду вас відволікати, можете повернутися надалі до відосу. Крок номер 2. Далі нам потрібно знайти канал, якому ми будемо переливати трафік. В своєму телеграм-каналі я залишу пост, в якому буде 5 різних бірж, де ви зможете знайти собі канал офер, якому ви будете переливати підписників, які будуть вам платити кошти. Перейдіть в ті чати і напишіть текст, що ви хочете переливати аудиторії, ви готові до співпраці. Для того, щоб більш ймовірно отримати клієнта, можете скористатись ось цим от текстом, або зробити з цього текста якийсь схожий. Напишіть, що заливайте живий трафік з TikTok, Рілсів, Шортсів, лийте заявки по 0,5 доларів за підписника. Ідеально підходить для крипти, заробітку, арбітражу. Аудиторія 14-25 років, Україна, обсяг до 1500 підписників на день. Ну або можна написати там меншу кількість, я вам просто закріплю це повідомлення, ви вже з нього зможете зробити якийсь схожий текст або використати саме його. Після того, як створите таку розсилку, надішліть її в ті чати та чекайте, щоб хтось вам написав. Це все має виглядати ось так. Також можна ще написати різним телеграм-каналам, тобто самому адміну. До прикладу, у тебе є якийсь улюблений телеграм-канал, можна написати там адміну про те, що ти переливаєш аудиторію, і запитати, чи не хочуть вони, щоб ти їм переливав аудиторію, вони тобі платили за кожного підписника. І ще один найкрутіший метод, який можна використовувати і за допомогою якого можна більш ймовірно знайти собі якраз офер і переливати туди аудиторію, це знайти в Тіктоці. Що вам потрібно буде зробити? Це перейдіть в TikTok, погортайте стрічку і догортайте до того відеоролику, де якась інша людина буде переливати аудиторію в якийсь телеграм-канал, так само, як хочете робити ви. Прийдіть в опис того TikTok аккаунту і подивіться, якому телеграм-каналу переливає цей чувак підписників. Після того, як ви перейдете в той телеграм-канал, знайдіть там адміна і напишіть йому, що ви так само переливаєте аудиторію. І тут просто по логіці, якщо цей телеграм-канал погодився, щоб один трафер переливав їм аудиторію, то якщо ще один буде переливати, вони від цього не відмовляться. Тому можете так само написати тому телеграм-каналу, і він більш ймовірно погодиться на співпрацю. Знайдіть таких там декілька, 5-10 каналів, напишіть їм, і хоча б один вам 100% відпише. На це все вам піде декілька хвилин і багато часу на це витрачати не потрібно. Крок 3. Переписка з адмінами. Після того, як вам напише адмін, він розповість вам про умови, які він хоче, щоб ви публікували відеоролики, також вам розповість про ціну, яку буде платити за кожного підписника, або ви можете тут зіграти вперед і сказати, які у вас умови і скільки ви хочете отримувати за кожного підписника. Ціни в ніші заробітку криптовалюти варіюються від 20 центів і до 3 доларів, або навіть і більше. Я вам рекомендую отримувати за підписника хоча б 50 центів, тому що все, що буде менше, в цьому немає ніякого сенсу, тому що ви витрачаєте на це свій час, енергію, сили. Якщо ви будете платити просто меншу суму, то ви будете заробляти дуже мало і витрачати дуже багато енергії, і в цьому не буде вже ніякого сенсу. Далі вам адмін надішле ваше особисте посилання, через яке ви якраз будете переливати підписників. І саме його вам потрібно буде закріпити в описі тієї платформи, з якої ви будете переливати, тобто в інстаграмі, в Тіктоці або в шорцах, в Ютубі. Для того, щоб в інстаграмі в описі закріпити посилання, вам просто потрібно буде перейти в редагувати Профіль і додати там посилання. Для того, щоб зробити це в TikTok, вам потрібно буде створити свою компанію, тому що просто так додати посилання не можна. Потрібно набрати або 1000 підписників, або зробити компанію. Для того, щоб зареєструвати компанію в TikTok, вам потрібно буде мати спеціальні документи. Ці документи я залишу в своєму телеграм-каналі, і якщо у вас їх немає, ви зможете перейти туди і їх знайти. Після того, як ви їх знайдете в моєму телеграм-каналі, вам потрібно буде перейти в TikTok і ввести всі ці дані туди. Також закріпити ще один скріншот, який я також залишу в телеграмі, і після того вам потрібно буде почекати буквально там 1-2 години, і після того ваш аккаунт буде верифікований. І після того ви вже зможете закріпити посилання в описі вашого аккаунту. Щоб не було непорозумінь, давайте я вам покажу відео, як це зробити. Отже, що вам потрібно зробити, як це зробити, щоб додати вам посилання? Ви переходите в вашу редагувати профіль, тут нажимаєте ви кнопка дії, в кнопці дії ви обираєте застосунок. І тут вам пише, що вам потрібно стати реєстрованим бізнес-аккаунтом. Натискаєте почати, і ось тут обираєте галочку далі, і потрібно ось тут вже ввести всі дані. Юридична назва, країна, так далі. Дивіться, зараз я відкрию один з цих даних отут і візьму просто всі ці дані і вам ставлю. Дивіться, я просто їх зараз швидко закріплю тут, всі додам, щоб ви довго на це не дивилися, просто я це заповню, потім вже далі покажу, що буде. Для вас, як бачите, і тут прикріплені всі дані в цьому документі, які ви ось тут зараз бачите, назва компанії, це все, і вам потрібно просто ці всі дані ввести тут на телефоні. Після того, як ви це зробите, у вас буде створена компанія, ви зможете вже додавати посилання. Всі дані цих компаній ви зможете використовувати навіть декілька разів, тому я вам прикріплю там декілька тих аккаунтів, але ви можете хоч один використовувати тисячу разів, проблем в цьому не буде. Далі тут, коли ви будете вводити ці дані, то потрібно буде ввести номер телефону. Зараз я вам покажу, як також вводити номер телефону, який його брати і взагалі які потрібно вводити. Номер телефону можете вводити свій, там немає ніякої різниці, тому можете нічого не придумати, просто свій номер ввести. Далі, коли ви натискаєте кнопочку далі, потрібно буде тут вже вставити фото компанії, типу, що вона зареєстрована. В документах також буде цей скрін, ви його просто скачуєте тут і вставляєте вже в телефоні. Все, вставили ту фотографію, потім вам потрібно буде підтвердити номер телефону, ви вводите свій номер телефону, натискаєте надіслати код. Все, після того, як ви це все зробили, натискаєте надіслано, вам воно пише, що можна вже підтвердити, і натискаєте переглянути реєстрацію. Після того воно там обробиться, і ви вже зможете додати там своє посилання і це все зробити. Нічого складного взагалі немає. Всі дані прикріплю під цим уроком. На цьому все. Крок 4. Публікація відео. Створюйте відеоролики по системі, про яку я вам говорив в першому кроці. Просто наріжте подкаст, не додавайте якихось лишніх непотрібних ефектів. Намагайтесь зробити якомога простіше. І також не забудьте в самому кінці додати ще заклик до дії, про який я говорив також в першому кроці. В TikTok найбільше залітають відеоролики тривалістю від 30 секунд до 2 хвилин. Також ваші відеоролики почнуть набирати більше переглядів, якщо ви їх будете публікувати стабільно, тобто хоча б одне-два відео в день. Далі, я вам говорив, що розповім історію про те, як я прилив 600 підписників і отримав $3 з кожного. Я це зробив за допомогою YouTube каналу. Я публікував відеоролики про заробіток і в них вкладав рекламу. Я знайшов телеграм-канал, домовився з адміном, домовився з тим, що я буду їм переливати підписників і за кожного отримувати по $3. Вони погодились, і ми почали співпрацю. І я, як завжди, просто виклав відео, і з нього перейшла така кількість підписників. Якщо вам цікава тема Заробітку на переливі трафіку і ви хочете так само почати на цьому заробляти кошти, то рекомендую вам приєднатися в приватний канал. Там ви знайдете уроки по тому, як правильно заливати аудиторію, як створювати свої ферми, як зробити так, щоб ваші відеоролики набрали багато переглядів, як створювати унікальний контент, і там буде більше детальніша інформації по тому, як можна заробляти на цьому великі кошти і створювати свою команду. Також в цьому приватному каналі ви знайдете ще інших людей, з якими ви зможете також переписувати, ділитись своїм досвідом, створювати разом одну єдину команду і заробляти на цьому кошти разом. Також в приватному каналі вже одразу буде офер, на який ви зможете переливати аудиторію і отримувати по 50 центів. Тому вам навіть не потрібно буде шукати одразу якийсь телеграм-канал. Після того, як ви переглянете уроки, ви одразу зможете почати на цьому заробляти. Якщо вам буде цікаво приєднатися в цей приватний канал, то я залишу посилання на бота, в якому можна буде придбати вхід в приватний канал. На цьому все, зустрінемось в наступному відео.